Привіт, радий вас вітати на моєму боксерському ютуб-каналі. Виступ британського екс-чемпіона світу в суперважкій вазі Ентоні Джошуа у поєдинку проти фінського ветерана Роберта Хеленіуса дванадцятого серпня залишив двояке враження у боксерської громадськості. Але загалом критиків у Джошуа багато. Незважаючи на те, що Джошуа все ж нокаутував Хеленіуса в сьомому раунді, але до цього діяв вкрай обережно. Чи не найбільше балакає нещодавно прийнятий до міжнародної зали слави боксу співвітчизник Джошуа, екс-чемпіон світу в суперсередній категорії Карл Фроч. Фроч оцінив нокаут у виконанні Ентоні не дуже добре і взявся відмовляти його від запланованого бою з лютим американським нокаутером Деонтеєм Вайлдером. На цьому Карл не зупинився і не відмовив собі в задоволенні поміркувати, де б опинився Джошуа, якби вирішив присвятити себе боксу у вісімдесяті та дев'яності роки минулого століття. Коли ви бачите, як Ей-Джей програв Енді Руїсу, а потім двічі поспіль поступився Олександру Усику, я просто думаю, з урахуванням того, як він програв ці бої, ви б поставили його проти Евандера Холіфілда, або Майка Тайсона, або Леннокса Льюїса? Запитує явно на щось натякаючи Фроч. Мені здається, що тоді боксери куди краще могли тримати удар. І не думаю, що Ей-Джей зміг би конкурувати в епоху вісімдесятих і дев'яностих років, спираючись на його поразки. Він би спробував, але його б там просто розмазали, впевнений Карл. Дякую за перегляд. Підписуйтесь та долучайтесь до обговорень відео. Разом ми піднімемо рівень нашого розуміння боксу на новий рівень. До наступних зустрічей!